Поліція затримала зловмисника, причетного до нанесення ножового поранення водієві. Між учасниками інциденту виник словесний конфлікт, що переріс у бійку із ножовим пораненням. Унаслідок нападу потерпілий отримав тяжку травму грудної клітки. Його госпіталізували до медичного закладу. Фігуранту вже оголошено про підозру.
Подія трапилася ще п'ятнадцятого листопада близько двадцятої години тридцять хвилин на вулиці Хоткевича, що в Івано-Франківську. Поліцейські попередньо встановили, що напередодні між сорокап'ятирічним місцевим мешканцем, водієм автомобіля «Мерседес-Бенц», двадцятичотирирічним керманичем Б М В і його пасажиром виник словесний конфлікт через аварійну ситуацію на дорозі по вулиці Незалежності. Зупинившись на світлофорі, сорокасемирічний пасажир Б М В вийшов з транспортного засобу та наніс кілька ударів кулаком по автомобільних дверях. Обурений діями прикарпатця, водій «Мерседес-Бенц» почав рухатися за автомобілем.
Під час сутички пасажир легковика дістав ніж і завдав опонентові два удари у грудну клітку та живіт. Після цього зловмисник утік, а потерпілого з тяжкими травмами доправили до лікарні. У рамках оперативно-розшукових заходів оперативники встановили місце перебування підозрюваного та затримали його у процесуальному порядку.
Зрештою, обидва транспортні засоби зупинилися у дворі на вулиці Хоткевича, де конфлікт між пасажиром Б М В та водієм «Мерседес-Бенц» продовжився і переріс уже у бійку. Під час сутички пасажир легковика дістав ніж і завдав опоненту два удари в ділянку грудної клітки та живота. Після нанесення поранення зловмисник покинув місце події, а потерпілого з тяжкими травмами було доставлено до медичного закладу. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції оперативно встановили місце перебування та затримали підозрюваного в процесуальному порядку.
Фігурантові оголошено про підозру в умисному завданні тяжких тілесних ушкоджень. За вчинення такого злочину закон передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.